Підходжу я до отелю під назвою Марріотт Рекорд Спа. Там є дуже гарні-гарні орхідеї. Хочу вам їх показати. Сьогодні гарна погода для прогулянки. Вітерець, не спекотно. Звідси видно, як працюють вітряки. Подивіться, які кали гарні, розові. Такий полив, бачите, шланг. Видно, тільки поливали роса. О, і такі червоні, червоні і розові. Так. От, видно вам, да? Вітряки. Алоха. По-гавайськи привіт. Такий хол великий. Які гарні композиції на столах. І так приємно, приємно, затишно. Яка краса, правда, друзі? Отам знаходиться ресепшн. Я дуже люблю приходити в цей отель і споглядати на цю орхідейну красу. Я вперше в житті побачила так багато орхідей різних-різних.
Є, звісно, ще гарніші, ще крупніші. О, яка краса! А, пахнуть. Полюбуйтесь, мої дорогенькі. Прийшла помилуватися вкотре-вкотре і вас привела з собою разом. Трішечки бідненька, має тільки дві квіточки. М-м-м. Понюхайте. Ах, яка вишнева. Ну, напевно, не можна торкатися руками, але ну так хочеться. М-м. Я як вперше побачила, аж дух мені захватило. Ой, такий, такий моцний, як в нас кажуть. Гілка така моцна. Хотіла сказати стебільок. О, розгалудження таке. Ах, краса.
They used assuming that uh, I guess they just sit on the club and it got up and wanted, oh, like, you know, I don't like the truth. Maybe that's what that guest would go to. But that that's what they assume.
Тут в отелі такий приємний персонал. Скільки разів я знімала, вони посміхались мені.
And I was I was checking the radio um at the computer as they were talking on the radio. I was like, let me just double check. And on the computer it said
One nine six zero. It was like a couple of days already.
Aloha.
Алоха! Все, друзі, я йду до океану. Яка смачна реклама. Супер. Дуже гарний цей отель Марріотт.
Я колись знімала на свій YouTube канал, показувала. Крамничка з інструментами. Це такі гавайські гітари. Забула, як вони називаються по-гавайськи. Вітрина з ними. Не дешеві. триста п'ятдесят доларів. Я коли приїхала сюди, завжди, знаєте, переводила долари в наші гривні. А не треба цього робити, тому що тут люди заробляють дуже добре. Я колись сказала сину, що добре в Америці заробляти гроші, а тратити в нас в Україні.